Уночі росіяни з важкої артилерії обстріляли Нікопольщину, атакували прибережні території Мирівської громади. Обійшлося без постраждалих. Нині рятувальники обстежують місця прильотів і встановлюють масштаби руйнувань. Тим часом владці нагадують, загроза денних атак зберігається. Не слід нехтувати тривогами. І про загрозу не від атак. Обласна прокуратура звинувачує жителя Марганця у державній зраді. Через соцмережі чоловік передавав інформацію про розташування техніки Зе Ес У своєму сину, військовому з Ер Еф. За це колаборант проведе за ґратами вісімнадцять років. Попри постійну небезпеку, Нікополь роблять більш ошатним і зеленим. Цього разу у центрі міста комунальники висадили квіти. Хризантеми для клумби подарувала благодійниця. Йдеться у повідомленні мерії. Надійний тил, міцний фронт. Червоногригорівська селищна рада передала нашим бійцям сорок третьої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила новий квадрокоптер. Його працівники купили власним коштом. Тепер, кажуть, цей птах допомагатиме аеророзвідникам знаходити ворожі позиції та коригувати вогонь.